І так, нам треба замінити лампочки освітлення печки, регулятора і кондиціонера. Щоб зняти цю пластину, я просто беру дві руки, заносю і доверху натискаю. Отак, хлоп, воно виходить з зацепа ці ряди, і потім просто його легенькими такими цими висовую. Знімаємо цю панель. Тепер нам потрібно зняти магнітолу. Там є такі вусики, їх можна, в принципі, з цієї сторони піддіти, але в мене він тримається по-другому, тому в мене сильно труда не составить його вийняти. У мене він разом з кріпленням виймається. Але взагалі засовуються сюди такі вусики, натискаються і він висовується. Ну, я ж кажу, можна навіть з цієї сторони піддіти його. Ми не будемо повністю розбирати, тому магнітолу просто опускаємо донизу. Тепер у нас просто рукою ми можемо нащупати одне місце під лампочку, вона приблизно ось тут знаходиться. І друга ось тут. Ось, ми одну дістали. Ось такі тут лампочки, зараз покажу. Ось отакі лампочки, отаке воно дістається. Діставати його рукою не вийде. Я брав головку на 8 таку длинну. І воно чітко стає і можна засунути і провернути його там. Ось така у нас лампочка, як бачимо, вона почорніла і там видно, якщо придивитись, сама спіраль згоріла. Ну, ми відставляємо цю в сторону, беремо нашу нову лампочку, вставляємо її в паз. Так само наживляємо посильніше сюди, щоб воно тут стояло плотно в цю головку. І знову ж націлюємося так от і прокручуємо. Спочатку, щоб легше було цим попасти, прощупуємо пальцями і шукаємо, де воно знаходиться. Потім вставляємо і все, в принципі, в обратній послідовності.